Любі друзі, європейський клубний футбол бере паузу, але ми все одно продовжуємо роботу для вас. І на черзі у нас поєдинки збірних. Про те, як збірна України поступилася, на жаль, Шотландії, про решту поєдинків, які відбудуться цього уікенду безпосередньо у Лізі націй, і хто, власне, зможе поборотися за головний трофей. Про все це у новому випуску будемо розбиратися. Піти на дно в Глазго. Олександр Петраков перед осінніми матчами в Лізі націй зіткнувся з неабиякими кадровими проблемами. Через травми не могли допомогти збірній Георгій Бущан, Олександр Зінченко та Микола Шапаренко. Також м'язових ушкоджень перед поєдинком у Глазго зазнали Віталій Миколенко та Віктор Коваленко. Ілля Забарний не потрапив до заявки через дискваліфікацію. З Едуардом Соболем трапилася взагалі якась незрозуміла ситуація. А тому з огляду на всі ці обставини Олександру Петракову довелося серйозно експериментувати зі складом та персоналіями. Однак будемо відверті, уже після матчу з Шотландією можна зробити очевидний висновок. Настільки широкого вибору виконавців, аби замінити всіх відсутніх гравців без втрати якості, у нас, на жаль, немає. Ну немає в нас такого вибору футболістів, як у збірної Франції. Щодо самого матчу, то тут взагалі нічого сказати. Нуль ударів у площину воріт суперника за дев'яносто хвилин. Цілком красномовний факт, який демонструє, наскільки провальний матч провели наші лідери, перш за все в атаці. Безперечно, наша перша команда отримала вкрай гучного ляпаса, але попереду ще два матчі проти Вірменії та тієї ж Шотландії. І навіть попри поразку на Хемпден Парк від прямого конкурента в боротьбі за перше місце в групі, усе досі залишається в наших руках. Що таке не щастить і як з ним боротися? Після жахливого старту чинний чемпіон світу та переможець Ліги націй збірна Франції опинилася перед необхідністю кров з носа брати по максимуму в заключних турах. Проте, як би це не звучало парадоксально, саме стосовно Ле Бльо, кадрова ситуація в команді Дід'є Дешама перед вересневими матчами залишала бажати кращого. Судіть самі: Юго Льоріс, Люка Дінь, Тео та Лукас Ернандеси, Преснель Кімпембе, Ібраїма Конате, Нголо Канте, Поль Погба, Карім Бензема та Кінгслі Коман не були викликані через травми. Апогеєм же епідемії травм серед футболістів Ле Бльо стала ситуація в центрі поля. Адрієн Рабьо зазнав ушкодження перед самим від'їздом до збірної. Замість нього був викликаний хавбек Астон Вілли Бубакар Камара, але й він дуже швидко по тому отримав травму. У результаті Дід'є Дешаму довелося викликати молодого центрхаба Монако Юсуфа Фофана, який зрештою дебютував за дорослу збірну саме в поєдинку проти Австрії. Усе стало взагалі не смішно, коли по ходу першого тайму проти австрійців травмувалися ще Жюль Кунде та Майк Меньян. Здається, Дід'є Дешама справді хтось зурочив. Може, до бабки якоїсь сходити чи що?
Проте навіть у такому максимально знекровленому вигляді у Франції є Мбаппе, Жиру та Грізман. І саме вони стали творцями першої перемоги Ле Бльо в нинішній Лізі націй над австрійцями. Усі найактуальніші новини на порталі Футбол точка ю а. Збірна Англії провалила літню частину цьогорічного розіграшу Ліги націй. Родоначальники футболу двічі влетіли угорцям нуль один у Будапешті та нуль чотири на Вемблі, що стало справжнім шоком для місцевих уболівальників. Окрім того, англійці взяли лише два бали в поєдинках з Німеччиною та Італією. І тепер підопічним Гарета Саутгейта необхідно брати максимум у заключних двох вересневих поєдинках, аби зберегти прописку в елітному дивізіоні Ліги націй. При всьому скепсисі стосовно цього турніру, виліт із Ліги А стане для англійців справжньою катастрофою. І перший же поєдинок проти італійців – це неймовірно серйозне випробування. Без сумніву, після програного домашнього фіналу Євро команді Гарета Саутгейта не доведеться шукати додаткову мотивацію на це протистояння. У той же час Роберто Манчіні після феноменального успіху на Євро дві тисячі двадцять та оглушливого провалу в плей-офф на Мундіаль у Катарі проти Північної Македонії продовжує будувати нову молоду команду. Зокрема, дебютний виклик до Сквадри Адзурі отримали захисник Салернітани Паскуале Мацокі та голкіпери Лаціо і Емполі Іван Проведал та Гульєльмо Вікаріо. Так, це саме той Проведал, котрий відомий своїми збоченнями стосовно симпатії до рашистського режиму. Загалом же, якщо поглянути на заявку італійців на осінні матчі Ліги націй, то лише вісім гравців провели понад двадцять матчів за національну команду. Зважаючи на пропуск прийдешнього чемпіонату світу, Алленаторе збірної Італії дійсно має достатньо часу для побудови команди майбутнього. Чого чекати від Сквадри Адзурі в такому складі? А Бог їх зна. Хоча Італія не програє Англії вже п'ять поєдинків поспіль, а остання вікторія трьох левів над цим суперником в офіційних матчах датується ще далеким тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим роком. Попри це, вважаємо, що надлишок мотивації цього разу все ж дозволить підопічним Гарета Саутгейта зламати неприємну для себе статистику. Букмекери оцінюють перемогу Англії в понад два і шість. Угорщина вже й без того здивувала всіх у нинішній Лізі націй. Дві перемоги над англійцями та домашня нічия зі збірною Німеччини наразі дозволяють команді Марко Россі очолювати цю групу. Проте рано чи пізно будь-яка казка повинна завершуватися. І здається, виїзд у Лейпциг в гості до Бундестім якнайкраще підходить для такого фіналу.
Хансі Флік перед самою міжнародною паузою отримав достатньо головного болю. По-перше, Марко Ройс зазнав чергової травми за дортмундську Боруссію. А по-друге, мюнхенські футболісти так плідно сходили на Октоберфест, що Мануель Нойер та Леон Горецька підхопили коронавірус. Так, виявляється, він ще існує. Що ж до дебютантів збірної, то вперше до лав національної команди були викликані досвідчений кіпер Хофенхайма Олівер Бауман та двадцятирічний захисник із Саутгемптона Армел Белла Кочап. Однак, незважаючи на всі кадрові втрати, колектив Хансі Фліка, здається, повинен нарешті поставити на місце угорських вискочок, а водночас і перервати невдалу серію проти цього опонента, адже ні на Євро, ні в червні в рамках Ліги націй Маншафт не зумів обіграти команду Марко Россі, розписавши дві нічиї. Впевнена вікторія Німеччини з різницею в два м'ячі і більше оцінюється в майже один і вісім. І все-таки Глазго перестав бути фартовим для нашої збірної. три двадцять чотири за ударами загалом, нуль вісім у площину і нуль три підсумковий результат. Безперечно, зовсім не такого ми чекали від нашої першої команди. Побоювання нашого гостя в попередньому випуску, коментатора збірної України Андрія Столярчука, стосовно накладання всіх кадрових проблем одна на одну, теж справдилися сповна. А тут ще й виїзд у Єреван, де історично нам грати непросто. Так, збірна Вірменії не має в своєму складі якихось зірок, але вона традиційно полюбляє вставляти нам палки в колеса. Зокрема, із чотирьох виїзних матчів проти цього суперника збірна України виграла два і ще двічі зіграла в нічию. А ще одна втрата очок разом із перемогою Шотландії над Ірландією поставить хрест на будь-яких наших сподіваннях посісти першу сходинку в групі і повернутися у Лігу А.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Після поєдинку за участю нашої збірної ввечері ми зможемо насолодитися черговим топовим протистоянням із Ліги А. Іспанія після чотирьох турів очолює свій квартет і задля того, щоб зберегти pole position над Португалією перед очним протистоянням у заключному турі, Фурія Роха спробує ще раз обіграти Швейцарію, як це було в гостьовому поєдинку в червні цього року, а також в одній четвертій фіналу попереднього Євро.
Луїс Енріке, в принципі, зумів викликати всіх найсильніших на даний момент. Так, Давіду Де Хеа не знайшлося місця в заявці. Проте про стилістичне неспівпадіння кіпера ем ю та ігрових ідей Луїса Енріке не говорив досі хіба що лінивий. Тіаго Алькантара, Мікель Оярсабаль, Родріго не отримали виклик через травми, хоча хавбек Ліверпуля вже встиг відновитися і зіграв декілька матчів перед міжнародною паузою. Дивує лише відсутність Ансу Фаті, котрий, залікувавши всі травми, наразі перебуває в чудовій формі. Але, можливо, Луїс Енріке і сам чудово розуміє, що зараз, напевно, не слід перевантажувати молодого, а крім того, ще й травматичного гравця. Вперше до лав Фурії Рохи натомість були викликані нападники Борха Іглесіас із Бетіса та Ніко Вільямса із Атлетіка. Останній, зокрема, на відміну від свого старшого брата Іньякі, вирішив прийняти виклик саме до збірної Іспанії, а не Гани, як це зробив Іньякі Вільямс. У будь-якому разі Швейцарія не перемагає Іспанію вже понад дванадцять років, а востаннє це сталося ще на Мундіалі в Південній Африці. Проте по факту поразка в стартовому матчі турніру тоді лише змотивувала Фурію Роху на подальшу тріумфальну ходу на тому чемпіонаті світу. Перемога банди Енріке оцінюється букмекерами в приблизно один і п'ять. Вже громила скоттів з рахунком три нуль. Цікаво, що з моменту заснування Ліги націй саме та вікторія стала першою і наразі останньою для ірландців у чотирнадцяти проведених поєдинках. З іншого боку, Шотландія ще жодного разу в своїй історії не поступалася вдома саме в цьому турнірі, здобувши шість перемог та одного разу зігравши в нічию. Звісно, збірна Ірландії, вочевидь, буде виглядати більш свіжою в порівнянні з шотландцями, котрі ще за два дні до цього віддали достатньо сил під зливою проти нашої першої команди. У будь-якому разі, з огляду на боротьбу за перше місце в групі, нам доведеться вболівати за Ірландію, а котирування на непрограш колективу Стівена Кенні на Хемпден Парк складає один і вісім. Збірні Данії та Франції в різному настрої підходять до очного протистояння в останньому турі. Французи з колосальною епідемією травм усе-таки обіграли австрійців, а Данія в ключовому матчі за першу сходинку поступилася на виїзді Хорватії один два. Тепер далеко не все залежить від підопічних Каспера Юлманда. І одна справа обіграти знекровлену Францію за шаленої підтримки рідних трибун арени Паркен у Копенгагені. Тим більше, що в червні цього року данці вже клали на лопатки чемпіонів світу на Стад де Франс. А зовсім інша справа сподіватися на втрату очок хорватів на виїзді проти австрійців. Тим паче, що підопічні Златко Даліча будь-що намагатимуться помститися за домашні нуль три від команди Ральфа Рангніка в першому турі. Особливо зважаючи на те, що перемога в цьому матчі виведе Хорватію до фіналу чотирьох, де на кону стоятиме трофей Ліги націй.
У будь-якому разі від протистояння збірних Данії та Франції ми маємо право чекати на яскравий та результативний футбол, а тому варіант обидві заб'ють за майже двієчку виглядає досить привабливо. У четвер Нідерланди та Бельгія здобули синхронні перемоги над Польщею та Уельсом відповідно. Підопічні Луї Ван Гала тепер мають тринадцять очок і на три бали випереджають колектив Роберто Мартінеса. А це означає, що доля першої сходинки вирішиться саме в їхньому очному протистоянні в Амстердамі. Хоча з іншого боку, насправді інтриги у цій групі залишаються як кіт наплакав. Усе таки беручи до уваги пріоритет очних поєдинків за умови рівної кількості очок, а також виїзний розгром з рахунком чотири один, який нідерландці вчинили бельгійцям у червні цього року, шансів на першу сходинку в квартеті в команди Роберто Мартінеса залишається відверто небагато. Як не крути, але Нідерланди та Бельгія все одно зазвичай грають у відкритий та атакувальний футбол. А крім того, зважаючи на історичну принциповість цього протистояння, можна спрогнозувати досить результативний характер майбутнього двобою. Коефіцієнти на тотал більше двох з половиною голів на матч коливаються в районі один і шість. Ліга націй набирає обертів. Аби не пропустити усіх актуальних подій із футболу збірних, підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратись».